Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Тарас Григорович Шевченко. Центральна постать українського літературного процесу XIX століття. Його творчість мала вирішальне значення в становленні і розвитку нової української літератури, утвердивши в ній загальнолюдські демократичні цінності та піднісши її до рівня передових літератур світу. У своїй поезії Шевченко звернувся до тем, проблем та ідей – соціальних, політичних, філософських, історичних, художніх, які до нього ще не порушувалися в українській літературі або порушувалися надто несміливо і соціально обмежено. Геній Великого Кобзаря надзвичайно широкий і багатогранний. Поет, драматург, прозаїк, мислитель, історик, етнограф, географ, фольклорист і художник. Тарас Шевченко відомий у всьому світі як Великий Кобзар, співець життя народного. Він є основоположником критичного реалізму в українській літературі. Він підняв дух кріпосної України, не зупинився перед зухвалою політикою національного гноблення, був членом Кирило-Мефодіївського товариства. Творча спадщина Великого Кобзаря. Збірка поезій «Кобзар». 9 повістей із 20 задуманих. П'єса «Назар Стодоля». Кілька уривків інших драматичних творів, щоденник та листи. Поетична збірка «Кобзар» названа в народі «Книгою правди». Це епоха в історії духовного розвитку цілого народу українського, бо вона відразу відкрила немов новий світ поезії, сказав Іван Франко. Перше видання Кобзаря, що вміщувало 8 творів, відкривалося віршем «Думи мої, думи мої», припадає на 1840 рік. Етапи творчості Тараса Шевченка. Перший – ранній, з 1838 по 1843 роки. Другий етап з 1843 по 1847 роки. І третє – це невольнича поезія з 1847 до 1857 років. Наступний етап з 1847 до 1850 років Оренбург-Кос-Арал і 1850-1857 роки Новопетровська фортеця. Четвертий етап творчості після заслання 1857-1861 роки. Рання творчість Шевченко виступає переважно як романтик і реаліст одночасно. Характерні риси – це інтерес до незвичайного, яскравого, таємничого, фантастичного, піднесений стиль мовлення, розчуленість, сентиментальність, захоплення історичним минулим. Основні мотиви ранньої творчості – це сирітство і соціальна нерівність, трагічна доля жінки-покритки і розбещеність панів, героїчне минуле України, а також тема ролі поета в суспільному житті. Катерина написана у 1838 році. За жанром це ліро-епічна соціально-побутова поема з народного життя. Тема – розповідь про трагічну долю матері покритки та дітей-безбатченків в експлуататорському суспільстві та зображення розбещеності російського офіцера. Сюжет і композиція. Ліричний вступ. Поема розпочинається зверненням, застереженням до дівчат не кохати москалів-паничів, бо їхня любов зрадлива, легковажна, а покинуті москалями дівчата часто гинуть морально або ж накладають на себе руки. Сюжетна основа твору – розповідь про нещасливе кохання сільської дівчини Катрі, яка на свою біду полюбила пана офіцера. Зав'язка сюжету. Знайомство Катерини з офіцером Іваном, його від'їзд і народження у Катрі позашлюбного сина, що викликало осуд усього села. Перший розділ закінчується повідомленням про те, що вернулись москалики, але іншими шляхами. Не до Катерини, яка все чекає на батька дитини. Батьки, прислухаючись до суспільної думки, не можуть чекати. Другий розділ починається драматичною сценою. У глибокій зажурі сидять за столом батьки Катерини. Мати докоряє дочці тим, що вона, не пошанувавши ні своєї, ні батьківської честі, народила позашлюбне дитя, що є великою ганьбою. Батькам краще не мати на старості підтримки від дочки, аніж на кожному кроці чути глузування з боку односельців. Тому мати проганяє Катерину, наказавши не зізнаватися нікому, що в неї є мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила. Катерина падає на коліна, просячи пробачення, але батьки непохитні у своєму рішенні.
Молись Богу та йди собі, мені легше буде, звучать слова батька. Третій розділ розпочинається спокійним пейзажем, що підкреслює контрастність між природою і суспільним життям. Катерина з дитиною блукає чи в лісі, чи на полі, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає, прямуючи на схід. Зустрічає чумаків, розповідає про свою нещасливу долю. Настала зима, а Катерина майже боса йде в Московщину. Покритка зустрічає москаликів та на ввічливе запитання про Івана почула від них у відповідь грубий, образливий жарт. Четвертий розділ. Кульмінація. Зустріч Катерини з Іваном. Сподіваючись на обіцяні почуття, дівчина звертається до офіцера ніжними словами, але той робить вигляд, що не знає її, дає грубий наказ прибрати її з дороги. Розв'язка. У розпачі Катерина залишає дитину серед шляху, а сама топиться у ставку. П'ятий розділ виконує роль епілогу. Син Катерини уже підліток, поводир у сліпого кобзаря. Хвилюючою є його зустріч із батьком, тепер великим паном, що відцурався своєї дитини.